Всім привіт! Сьогодні в нас 25 березня, я знаходжусь в Житомирському районі, і всі серйозні похолодання, приморозки в нас уже позаду. Нібито, якщо вірити прогнозу погоди, цієї ночі був останній такий -1, ну, принаймні на найближчий час. Буквально з завтрашнього дня температура починає підвищуватись, буде плюс 10, плюс 12, щодня додаючись по кілька градусів. Тому саме час нам розібратися з нашою полуничкою, привести її в гарний вигляд, допомогти їй гарно стартувати, тому що ось якщо ми будь-який кущик наш взяти, ви бачите, ось це вже молодий прирост. Це вже цьогорічні виросли, ось тут теж вилазить нові молоді листочки. Це значить, що вже полуниця розвивається, стартувала, і нам потрібно зробити все, щоб їй допомогти. З чого ми почнемо? Тобто, спершу ми чекаємо температуру, щоб не було морозів. Далі ми зараз в першу чергу поприбираємо все зайве на наших кущиках, всі темні листочки, все старе листя, хворе, сухе, все абсолютно. Ми залишаємо буквально там по два листочки і ось цю розеточку. Прибираємо дуже акуратно. Якщо ми пробуємо виривати, в нас легенько це нам вдається, легко відходить, можна виривати. Ну ось я пробую, до речі, доволі важко, тому я не буду це робити. Я зараз буду чи секатором, чи ножицями акуратненько це все обрізати і одразу не залишати тут, одразу закидати у відро і потім я винесу на компост. Якщо у вас є мульчували ви вашу полуничку, всю мульчу ви зараз так само разом з цим сухим листям забираєте, повністю загрібаєте, щоб у вас чистенька була земля на вашій полуничці. Ну ось приблизно так у мене виглядають кущики після того, як я прибрала все зайве. Прибирала багато, як бачите. Ось залишала буквально по кілька. Цей мені сподобався за такий здоровий листочок, я його залишила більшенький, а все решта ось зовсім розеточки, малесенькі листочки лишила. До речі, зверніть увагу, ось відрізаний. Скільки вже як гарно розрослись мої кущики. Це я минулого червня замовила саджанці. Це у мене сорт Алегро. Саджанці та ще з відкритою кореневою системою мені приїхали. 10 саджанців було. Ось уже в мене стільки. І дуже гарно розкидають вуса, хоча я дуже лімітовано їх використовувала, обрізала більшу частину, переважну більшість, тому що, ну, щоб гарно рослась коренева система, а не всі сили йшли на вусика. Але попри це вони все одно гарно розмножились. Побачимо тепер, який в мене буде врожай. Я думаю, я поділюсь. І ще плюс минулого року в мене ще окремо є маленька Діляночка з полуничкою, там 6 чи 7 сортів різних я замовила. Буквально там по 5 штучок. Покажу потім теж, як вони почнуть родити. Я зроблю такий огляд, свої вже висновки про ті сорти, бо ніяк не могла визначитись, які краще. Так, ми все прибрали зайве. Тепер що нам потрібно зробити? Зараз на цьому етапі нам потрібно обробити обов'язково це від шкідників і від хвороб. Але тут я зараз цього робити не буду, тому що, ну, це не тому, що цього робити не потрібно, а це тому, що я приїхала на дачу впевненою, будучи абсолютно, що в мене тут є хорус, а в мене його не виявилось. Тому я через 4 дні приїду знову на дачу і вже тоді я зроблю. Плюс, так як через 4 дні буде вже краща погода, буде тепліше, буде там плюс 15, це буде точно вже, я зроблю бакову суміш. Я до хоруса додам скор, це теж фунгіцид, це теж від хвороб, але хорус і скор, вони захищають від різних хвороб. Тому це такий подвійний удар від більшого спектру, надійніший захист, це дуже... І ще я туди додам актару чи актару. Це вже препарат від шкідників. Те, що нам зараз потрібно весною, коли шкіднички всі наші прокидаються, голодні, лізуть їсти все, що бачать, нам потрібно оберегти наші рослинки. І ось скор плюс хорус плюс актара, я дуже раджу таку бакову суміш використовувати. Я буду саме це робити, я вже не буду цього показувати, але на цьому етапі, ось коли ми вже все прибрали, нам потрібно обробити. Далі що я буду робити? Далі я зараз посиплю з розрахунку десь 20 грам на квадратний метр. Це, грубо кажучи, столова ложка, ну, така без великої гори, на квадратний метр аміачної селітри. Це азотне добриво, це те, що потрібно зараз нашим рослинам, які вже почали розвиватися, як ми бачимо. Вегетація вже почалася, і нам потрібно зараз дати їм сили для того, щоб вони наростили гарну зелену масу. Аміачна селітра – це якраз добриво, яке працює по холодному ґрунту. Ґрунт у нас ще не прогрітий, але так як 2 дні ось йшли дощі, ґрунт вологий, я не буду, його можна розводити, поливати. Але так як ґрунт досить вологий, я не буду цього робити, я зараз просиплю і трошки ґрунт розворушу, але цього, ну, дуже, тобто, не потрібно робити, тому що в полуниці, глибоко я маю на увазі, не потрібно робити, тому що в полуниці досить поверхнева коренева система. Тобто ми акуратненько заробимо наше добриво під землю, плюс прибираємо всі, що в нас тут є, трошки заросло, як бачимо, зіллячко, ми зараз його приберемо, і в нас буде вже повністю готова полуничка до початку сезону. Вона буде гарно себе почуватись, мати все для розвитку, для гарного старту. І гарний вигляд матиме наша грядочка.
Все, фінальний етап. Ось так виглядає полуничка. Значить, ще раз, прибрали все зайве, обробили від шкідників, від хвороб, підживили азотом. Це в нас перше підживлення. Друге підживлення в нас калійне перед цвітінням. Коли ми бачимо, що у нас формуються суцвіття, формуються бутончики, ми підживлюємо калієм. Це, я думаю, пізніше покажу. Заодно покажу, як гарно сформувалася за цей час полуничка, як вона дала в ріст. Бо зараз вона така виглядає нещасною такою. Але хай вас це не лякає. Ми підживили азотом, і зараз вона, земля гріється, на сонечку вона буде прогріватися ще активніше і побачите, як гарно піде в ріст. Гарних вам врожаїв!